Шок і приниження, безпрецедентний удар США по Євросоюзу.
The threat that I worry the most about vis-a-vis Europe is not Russia.
Загроза, яка мене найбільше хвилює щодо Європи, це не Росія.
Що означають скандальні заяви американських чиновників?
Якщо Путін нападе на НАТО,
Чи зможе НАТО захистити Європу без США? Який найгірший сценарій мають тримати в умі європейські політики?
Скажу грубо, може запахнути дуже швидко смаленим.
І чому це час Ч для Європи?
ми, ймовірно, зустрінемося в Саудівській Аравії. Перша зустріч ще не призначена, але не в дуже далекому майбутньому.
Сталося те, чого так боялися. Новий світ в особі Трампа фактично посунув на задній двір геополітики старушку Європу. Дональд Трамп у своїх планах на переговори зовсім забув про Європу, фактично викреслив її з процесу. При тому, що Україна, як не крути, кандидат у члени ЄС, та й наймасштабніша війна за останні вісімдесят років відбувається саме в Європі. І саме тут мільйони українських біженців. Тож нині Євросоюзу, щоб вижити в умовах дедалі більш невизначеного світового порядку, час мобілізуватися. Недарма ж розвідка Данії заявляє, Путін вже із зовсім недобрими намірами поглядає в бік Європи. І далі ми розглянемо всі можливі сценарії, і політичні, і військові, реальність, з якою Європа має рахуватися вже сьогодні.
The threat that I worry the most about vis-a-vis Europe is not Russia, it's not China, it's not any other external actor.
Загроза, яка найбільше мене турбує щодо Європи, це не Росія, не Китай і не будь-який інший зовнішній актор.
Такої жорстокої промови Європа давно вже не чула.
About how exactly you intend to increase defense spending over the next few years, step up while America focuses on areas of the world.
Звісно, віце-президент США Джей Ді Венс не Черчилль, а Мюнхен не Фултон, але він фактично проголошує нову залізну завісу, от тільки вже між США та Є С.
As the Biden administration seemed desperate to silence people for speaking their minds, so the Trump administration will do. And what I worry about is the threat from within, the retreat of Europe from some of its most fundamental values, values shared with the United States of America.
Мене хвилює загроза зсередини, відхід Європи від деяких її найважливіших цінностей, які вона розділяє зі США.
Невже холодна війна два нуль з перспективою прямого військового конфлікту між Є С і Р Ф, в якому США бачать себе в ролі спостерігача? Якщо війна в Україні припиниться і якщо НАТО не стане сильніше, то за п'ять років Путін може бути готовим до широкомасштабної війни в Європі. Шокуюча заява від управління оборонної розвідки Данії.
Європа після закінчення холодної війни розслабилася і думала, що настав у, принаймні на нашому континенті, вічний, вічний мир. А виявилося, що ні, що з'явився диктатор Путін і що світ перевернувся, і знову ми йдемо Поки що йдемо до світової війни.
Додайте до цього той факт, що Дональд Трамп послідовний критик НАТО і сповідує філософію проблеми Європи – це не проблеми США. Звісно, генсек НАТО стурбований, але на публіку заявляє: Європа непохитна.
Якщо Путін нападе на НАТО, він програє. Реакція буде просто руйнівною, адже ми знаємо, наскільки потужним є оборонний потенціал НАТО.
Та є ще один факт. Росія за три місяці виробляє більше снарядів, чим вся Європа за рік. Попри трирічну війну по сусідству майже всюди в ЄС довоєнні військові бюджети.
Коли Європа стане більше витрачати на оборону, на безпеку, скажімо, чотири відсотки, не два, а чотири, то в неї буде ресурсу півтора рази більше є сьогодні. І цей ресурс можна буде зразу трансформувати у будівництво або відновлення тих заводів, які виробляли і виробляють там танки, літаки, боєприпаси.
За найгіршим сценарієм, про який пише західна преса, імпульсивний Трамп у разі невдачі в перемовному процесі може втратити інтерес до України, залишивши Європу сам на сам з Путіним. І тоді питання, чи зможе старий світ швидко мобілізуватися для майбутньої оборони.
Це означає, потрібно зменшувати соціалку, це не одразу втрати для економіки, це погіршення матеріального стану населення цих країн, а відповідно політики, відповідальні за такі рішення, будуть втрачати електоральну підтримку. От саме тому і відбуваються досі ось ці всі вагання.
А те, що Путін вже хижо поглядає на Європу, не викликає сумнівів. І чим ближче до кордонів з Московією, тим менше вагань у національних урядів.
І, власне, тому поляки витрачають рекордні чотири цілих сім десятих відсотка свого В В П на оборонку, бо вони розуміють, ну, що скажу грубо, може запахнути дуже швидко смаленим.
У цьому році Р Ф планує підготувати п'ятнадцять дивізій, а це до ста п'ятдесяти тисяч військових, і розмістити їх в Білорусі. А це вже пряма загроза для Варшави. Від Бресту до польської столиці всього двісті кілометрів, три-чотири години їзди широкими європейськими дорогами. Це ймовірний, але не єдиний сценарій. Про них, а головне, чи є можливість уникнути найгіршого. Далі. Кораблі НАТО намагаються захистити підводні комунікації в Балтійському морі. Занадто часто останнім часом тут почали рватися енергетичні і інтернет-кабелі. А Балтійське море, як вважає Путін, у сфері інтересів Кремля.
Скоріш за все, це може починатися з якихось окремих провокацій, якихось, знаєте, рейдових дій, нібито для стабілізації ситуації, врахування російських інтересів. Це може, наприклад, бути от шведський острів Готланд, росіяни можуть на нього е, мати свої інтереси, тому що він знаходиться в Балтійському морі, і він, от, грубо кажучи, після приєднання Швеції і Фінляндії до НАТО, ну, становить для них цікавість як велика логістична база.
Захистити Балтику – це також і про оборонні бюджети, і про консолідовану позицію країн Балтійського регіону. Питання в тому, як швидко будуть ухвалені і реалізовані необхідні рішення.
Нам еще не хватает э, военного присутствия, э, чтобы очень ясно показывать э, свою доминирующую силу. И я думаю, в этом, э, э, в этом контексте э, то, что мы стараемся как можно увеличивать свои военные бюджеты, четыре-пять процентов. Э, на это дело тоже будет идти и новое немецкое правительство, и северное правительство.
Крім Балтійського моря, больових точок на мапі Європи безліч. На півдні Румунія і Болгарія. Путін досі живе мрією про контроль над Чорним морем, а також Молдова з невизнаним Придністров'ям. Це вже згадана Польща і так званий Сувалкський коридор до Калінінградського анклаву, а також Литва, Латвія і Естонія. Ці колись окуповані Сталіним країни в Москві багато років згадують у контексті так званого захисту прав російськомовних жителів. Звісно, НАТО навіть без допомоги США буде чим захищатися.
Є ракети Strike Missile, це так само балістика середньої дальності. Там це, скажімо так, чотири країни, якщо мені не зраджує пам'ять, власне, дотичні до розробки і обслуговування цієї зброї. Це Італія, Німеччина, Франція і Велика Британія. Ну а далі інша вся лінійка, ТАДи, захист від балістики середньої дальності, ну і класичні для нас Шторм Шедови, Атакамс.
Але ще з часів Холодної війни оборонна стратегія Європи завжди спиралася на допомогу США. Тому залишитися на рівних з Вашингтоном Брюсселю так само необхідно, як і витрачати більше на власну безпеку.
То оці всі процеси потрібен політичний консенсус на загальноєвропейському рівні, потрібно фінанси, і це вже потрібно починати цю роботу вже, бо навіть якщо почати вже, це рішення все одно буде запізніле.
Проблема в тому, що дуже багато механізмів в ЄС працюють за принципом одностайного схвалення усіма країнами-учасницями, але деякі голоси ну явно на користь Москви.
Спасибо большое. Пожалуйста.
Звичайно, що мають зна- бути знайдені механізми, тому що виходить абсолютним абсурдом, коли Орбан із його валовим внутрішнім продуктом на сьогодні в порівнянні з усією Європою, ну, мав би мати менше, ніж піввідсотка голосу, а він, ну, як, я, я вибачаюсь, як е, хвіст котом крутить цією Європою. Цього не має бути.
Але треба вже зараз змінювати підходи, бо як не крути, без надійного вашингтонського тилу політично і військово протистояти Р Ф буде важко. Тож, окрім голослівних заяв європейських дипломатів, що розмови про мир неможливі без Брюсселю, Європі треба діяти швидко і рішуче, бо для неї це фактично час Че: або пан, або пропав. Павло Васильєв, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.